Футбольний прогноз, Ліга Чемпіонів, чотири матча, перший матч Брест ПСЖ, якщо говорить фаворит у букмекерів саме Парі Сен-Жермен, ну в парі на прохід саме є ПСЖ фаворитом, а в крупному окремому матчі, то ну, так якби ще треба виграти. Якби ще давали один і два коефіцієнт, то можна було б сказати, що виграє, а так хто зна, чи виграє, і сам Брест може в окремому матчі зібратися. Я вважаю, от якщо брати, дивитися в сторону Бреста, то лише те, що він заб'є гол. Я думаю, от ймовірність того, що він заб'є гол, досить велика, і ПСЖ має забити, обидві мають забити команди, хоча грають між собою вони переважно більше, але це футбол, все може бути. От на забиті м'ячі саме брати, це обидві команди заб'ють, або більше два і п'ять, або на те, що Брест заб'є. Так розглядати, якщо брати на переможця, звісно, ПСЖ тут фаворит в цьому матчі. Наступний матч Манчестер Сіті Реал, ну такий дуже, дуже складний матч, я вважаю, для прогнозу. З однієї сторони, це рівна пара. Букмекери віддають Манчестер Сіті грає в себе вдома, віддають перевагу невеличкий фаворит, але я вважаю фавориту для мене Реал. Попри те, що він грає на виїзді, якось так, як грає Манчестер Сіті, останні ігри, як він грав, якось ну не віриться мені, що він збереться на... Так як ігри нема, нема, тут вона появиться, хоча Гвардіола каже, що ігра є, все буде добре, я якось теж в них вірив, і щось мені не віриться. Реала теж якби є питання, він цього сезону сам Реал є сильніший, ніж був минулого сезону, як на мене. І от такий має потенціал, атакуючий потенціал. Минулого сезону Манчестер Сіті міг пройти, якось їм везло, Лунін тягнув їх за уші до фіналу. А тут уже і сам Реал, мені здається, може, вже він якби свої невдалі ігри позаду, не як на мою думку. І фаворит є саме Реал. Саме Реал, я думаю, по забитим м'ячам якось трудно тут вгадати. Тут мені навіть здається менше буде, краще ризикнуть взяти, от саме що Реал не програє, чи дивитися, розглядати якусь фору, чи брати чисту перемогу Реала. Третій матч – це Спортінг Дортмунд. Рівна пара, невелика перевага у Спортінга. В Дортмунда змінився тренер, був виконуючий обов'язки, призначили нового тренера. Якось я вважаю, що це мінус. Щось мені не віриться, що у цього тренера щось вийде, ну час покаже. В принципі, в чемпіонаті Німеччини є і сильні, і слабі команди, може вони там. Але треба боротися за Лігу чемпіонів. В Спортінга теж змінився тренер і так само нічого не виходить. Щось так якось трусить той Спортинг, так що тут пара рівна, тут любий може забити, виграти. Такий результат якось також трудно спрогнозувати, але я все-таки віддаю перевагу Спортінгу, він грає вдома і команда все-таки призначили там тренера, який був в складі команди. По забитим м'ячам, я думаю, буде саме більше два і п'ять, ну якось ризиковано, мені здається, на забиті м'ячі краще брати, от саме дивитися в сторону Спортінга, перемогу брати саме Спортінга. І останній матч це Ювентус ПСВ.
Фаворит у букмекерів саме Ювентус. У мене тут якби фаворита нема. Мабуть, фаворит тут Ювентус, що він не грає вдома. Дві останні ігри виграв, а от П С В він грає такий футбол, що ну, дуже багато сил витрачають, от, тому вони і зіграли в нічию, вони якби економили сили і не можуть кожній грі вони викладатися так, якби по повній. Зуміли і Ліверпуль виграти, хоч не основним складом грав, а так. Саме вважаю, що П С В має забити, хоча так як знаючи Ювентус, то тут якби треба брати саме менше два і п'ять, три і п'ять дивитися. Ювентус завжди щось хоче, хоча в останніх двох іграх він зіграв більше два і п'ять, а чи буде він грати більше. Так якби, а так вважаю, що П С В тут не має проігрувати в цьому матчі. Попри те, що це італійська команда, велика команда, але я вважаю, цей сезон от Ювентуса перехідний. Такий прогноз, що саме на П С В і менше дивиться два і п'ять, три і п'ять на цей матч. Такий прогноз на чотири матча. Лайк за прогноз і всім удачі!